Всім привіт! Це нове відео на тему будування київського метрополітену. Сьогодні ми будемо будувати станцію під назвою Лівобережна. Я вже зробив на заготовку. Ось так виглядає ця станція. Через скалу вона з'єднується зі станцією під назвою. Правильно. Ось ця станція. Я чогось забув, як вона називається. Дарниця. По тунелю ми переходимо на станцію Лівобережна. По низ станції можна зробити, як ви забажаєте. Але я хочу вам сказати невеликий лайфхак. Як зробити так, щоб двері потяга відчинялися, але щоб ось так не стояла платформа. Ставимо її під низ. За допомогою цього можна зробити набагато